Я до всіх ставлюся духовно. Прощаю навіть тоді, коли люди роблять реально боляче. Я намагаюся зрозуміти людину, чому вона так вчинила, яка була її мотивація. Я намагаюся подивитися з різних боків на цю ситуацію, побачити там якесь корисне зерно для себе, для зросту, наприклад, для розвитку як урок. Але все це таке духовне ставлення, воно заважає мені бути людиною. І мене заінсайтило, чого я до всіх духовна, а до себе ні. Бо раціональна частина твоя, вона хоче реваншу, вона хоче іноді відповісти, захистити себе. Але через ось таке духовне ставлення дуже важко буває проявити емоції в моменті і навіть після. Тому я вчуся бути духовною до себе і дозволяти собі злитися, дозволяти собі е, гніватися, е, бо я людина і у мене є різні почуття. Тому що коли ти придушуєш якісь певні емоції, тоді вона вилізає в нас через тривожність. Це круто бути духовним. Духовність, вона допомагає жити в гармонії з собою і з навколишнім світом. Але також варто завжди притримуватися золотої середини. І якщо вже духовний до інших, то бути духовним до себе і пробачати себе за те, що ти там розізлився чи сказав щось погане людині в пориві емоцій, бо завжди можна потім вибачитися. Але так, важливо дбати і про себе.